Десерт дуже корисний, десерт молодості. Або об'їдайте так сильно до самого кінця, з'їдаючи навіть насінинку. Яйця мають бути від перевірених курочок, от взяти і перевірити курочки. А тут є трошки олійка. Тінь-дінь-дінь-дінь-дінь. Це інколи навіть дуже-дуже антидепресантно і заспокійливо. Більш таке какао, насичене. Ну, давайте трошки какао. Ви би просто аж підстрибнули би від задоволення. Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звати Оксана Скиталінська, я лікар-дієтолог. Сьогодні у мене для вас чергова новинка. Я буду готувати для вас супер-супер смачний десерт. Не просто десерт, а десерт дуже корисний, десерт молодості. Отже, у нас сьогодні яблучний брауні. Я знаю, що яблучних брауні достатньо багато в інтернеті, але ми його зробимо таким, що буде сприяти нашому здоров'ю. За хвильку ви продовжите готувати, а поки що нагадую вам, дорогі друзі, що продовжується запис на мій курс «Персоналізований план здорового схуднення», де основний фокус уваги буде саме на персоналізованому підході до харчування і до фізичної активності при різних станах, при здоров'ї і при різних захворюваннях. А також ми будемо розбирати найсучасніші медикаментозні методи схуднення, які існують в світі. Всі подробиці і запис на цей курс під цим відео. А зараз продовжуємо готувати. Отже, що нам потрібно для цього брауні? Нам потрібні обов'язково яблучка. Ось, беремо яблучка, потрібні яйця, горіхи. Ось такі горіхи волоські. Можуть бути іще також мигдаль, масло і, в принципі, все. Ага, і дуже важливий компонент – це какао. І з ось цих супер-супер інгредієнтів ми сьогодні приготуємо справжнісінький десерт. Ну що, поїхали, а потім я вам розкажу, чим він такий корисний. Отже, що ми робимо спочатку? Спочатку, перш за все, ми ріжемо яблучка. Для чого нам різати яблучка? Тому що яблучка, вони дають дуже приємну консистенцію. І в яблуках багато пектину. Ви вже це, дорогі друзі, знаєте, що пектин – це розчинна клітковина, тому що клітковина може бути розчинна або нерозчинна, яка допомагає адсорбувати, простою мовою, поглинати все шкідливе в нашому кишечнику. І яблучка з цією функцією справляються дуже добре. Отже, ми беремо яблучка. Можна взяти одне, два, зараз побачимо. Можна взяти три. Небагато. Так, беремо яблучка. Так, і куди ми їх відправляємо? Відправляємо їх Уже ось сюди, у блендер. А для чого? А зараз догадаєтесь. Так, одне яблучко є, і можна ще взяти друге яблучко. А до речі, ось ці качанчики ви не викидаєте, ви їх або об'їдаєте так сильно до самого кінця, з'їдаючи навіть насінинку, тому що в насінинках дуже багато йоду, а це корисно для нашої щитовидної залози. Або ви з них готуєте якийсь компотик, тобто якийсь такий дуже корисний відвар. Ось. В них дуже багато калію, як і всіх рослинних продуктах, а калій – це, відповідно, здорове серце, здорові судинки і так далі. Ось тут у нас вже є яблучко. Але одних яблучок недостатньо, ми кладемо туди яйця. Яйця перед вживанням треба дуже добре помити. І ось вливаємо сюди яйця. У мене яйця домашні, від домашніх курочок, бачите, які вони оранжеві-оранжеві. Яйця мають бути від перевірених курочок, от взяти і перевірити курочки. Це важливо, тому що щоб не було якихось захворювань, якихось інфекцій і так далі. Ось так. Тиу. У нас 3 яйця. А оце, до речі, магазинне, бачите, жовте, воно більш таке жовтіше. Але це нічого страшного, тому що в яйцях дуже багато суперкорисних компонентів, зокрема лецитин, корисний білок, амінокислоти, вітаміни, багато мінералів. Коротше, це один із продуктів молодості. Так, отут у нас яйця. А тут у нас масло. Так, ось так. Ну, це приблизно десь грамів 70 масла. Так. Не все масло. І беремо горішки. А горішки нам потрібно якось підготувати. А як їх можна підготувати? Підготувати їх можна наступним чином. Ми беремо і ці горішки трошечки ріжемо. Ми ці горішки кладемо ще в ступочку і трошечки-трошечки їх товчемо, тому що блендер може всі горішки не вхопити. І починаємо товкти. Товчіть, товчіть, тому що ось такі рухи, які ви робите, насправді, ось ця така так звана дрібна моторика, такі маленькі дрібні рухи, вони дуже-дуже розвивають певні ділянки нашого мозку. Це дуже добре, тому що ми краще будемо думати, ми будемо більш спокійнішими. От, до речі, люди, які вишивають, чи шиють, чи роблять якусь таку тонку-тонку роботу, вони дуже часто спокійні, розважливі. Тому потовкти в ступці горіхи – це інколи навіть дуже-дуже антидепресантно і заспокійливо. Так, ми потовкли горішки і висипаємо горішки ось сюди.
Так. Ось сюди висипали наші прекрасні горішки. Це ще не все. І нам треба що ще сюди додати? Порошок для печива. Так. Не дуже багато, але й не дуже мало. Порошок для печива. Щоб трошечки-трошечки це все піднялось. Ось так. Так, а тепер основне. Брауні – це завжди какао. От в мене є какао, мені подруга подарувала таке дуже незвичне какао. Ось, яке не в порошку, а у такому, бачите, таких як гранулки. І зараз ми це какао будемо сипати сюди. Ось так. Приблизно 2-3 столові ложки какао. Взагалі, ви можете готувати цей рецепт на свій розсуд. Якщо ви любите більш такий яблучний присмак, такий з кислинкою, ніжніший, тоді додавайте трошки більше яблук. Якщо ви любите більш таке какао, насичене, то давайте трошки какао. Все у ваших руках. Ми люди вільні, тому можемо робити все, що нам заманеться. Так, зараз ми закручуємо цей блендер і будемо це все перебивати. Так, перебили. І тепер нам треба підготувати нашу чудову форму для того, щоб все це випікалося. Ну, пробуємо. Зараз будемо робити цю формочку ось так. Вона якась трошки завелика, мені здається, цього паперу забагато, але то не страшно. А тут є трошки олійка. Тінь-дінь-дінь-дінь-дінь. Ну, ми можемо взяти насправді трошечки масла або трошки олійки і ледь-ледь-ледь змастити. Небагато. Отак просто трошки. Насправді, навіть якщо ми не змастимо, воно все одно буде дуже-дуже добре триматися. І виливаємо. Лиємо, лиємо, виливаємо. Так. Намагаємося все зібрати, щоб нічого не залишалося зайвим. Ми беремо какао, яке в нас залишилося, а його залишилось у нас багато, і трошечки, трошечки присипаємо ось такими красивими гранулками какао. І беремо трошечки мигдаль, і мигдалем також присипаємо. О, дивіться, яка краса. І що, друзі, робимо? І беремо цю всю красу і куди? І в духовку. Поїхали. В духовку. Так. Кладемо. Ну, Приблизно на 20-30 хвилин. Насправді кожен із нас, кожна господиня має знати свою духовку. Моя духовка досить нова, заодно й перевірю, як вона працює. Одним словом, духовка має бути приблизно 180-190 градусів і дивитися, як цей брауні буде підростати. Головне, щоб воно не сильно пригоріло. Все. Ну, чекаємо. Час пішов. Чекаємо. Наше тістечко брауні вже спеклося, минуло десь 40 хвилин, але я вам раджу перевіряти такою зубочисткою. І в мене було трошечки більше, десь приблизно ближче до 50 хвилин. І зараз я йду і буду його витягувати, і будемо дивитися, що у нас з цього вийшло. Якби ви знали, який тут неймовірний запах стоїть, ви би аж підстрибнули би від задоволення. Ось беремо це наше чудове брауні, а воно ще дуже гаряче і дуже м'ягеньке, тому, можливо, є сенс почекати, коли воно осудиться. Але нам просто не терпиться це відчути. Давайте спробуємо якось це зробити. Зараз, зараз, чекайте. Варіантів є багато. Один із варіантів ось такий. Ми беремо це брауні і перекладаємо, це я тільки що придумала, і перекладаємо його ось так. Так, і подивимося, що... Слухайте, ви подивіться, яка краса вийшла. Але це ще не все.
Треба зняти заново.
Уху-ху, опік. Отже, дорогі друзі, ми перекинули наше брауні. Дивіться, яке воно красиве. Але це ще не все. Ми зараз все-таки доведемо справу до кінця, щоб воно красиво у нас стояло. Ми беремо його ось так, ось так, ось так, ось так і ось так. О! Подивіться на цю красу. Ні, ну це ж просто неймовірно. Тут яблучка, тут яйця, какао-порошок, у мене какао-гранули, 0 цукру, горіхи і трошечки мигдалю. Воно ще дуже гаряче. Але, ну давайте спробуємо надрізати. Що буде? Ну що, давайте, поїхали. Слухайте, воно чудово ріжеться. Дивіться, яка краса. Чудово, просто прекрасно ріжеться. Дивіться, подивіться. Зараз представляю вашій увазі. Подивіться, друзі. Подивіться, яка в нас краса вийшла. Вона пахне. Вона супер-супер корисна. А тепер давайте опишемо, які ж корисні властивості є у цього брауні. В цьому брауні, як ми знаємо, є яйця. Яйця, як відомо, це збалансований білок. А жовтки яєць – це дуже цінні речовини для нашого мозку, для наших нервових клітин, взагалі для нашого організму. А ще дуже низькокалорійні.
Тут багато какао. А какао – це що? Це поліфеноли. Це потужні антиоксиданти, які потрібні для нашого мозку, які потрібні для нашого всього організму. До речі, ви знаєте, було проведено дослідження, яке показало, що людина, яка споживає щодня протягом місяця хоча б чайну ложечку какао, збільшує в своєму організмі кількість стовбурових клітин. А стовбурові клітини – це клітини-замінники, які завжди можуть прийти на допомогу, коли потрібно відновити запас наших власних клітин. І це ще не все. Ось ці поліфеноли какао, вони живлять наш кишечник, тобто вони оздоровлюють кишечну мікробіоту. А що роблять горіхи? Горіхи – це клітковина, це білок і корисний жир. Ну і взагалі це дуже смачно. Подивіться, друзі. Ну, а яблука – це пектини. Пектини – розчинна клітковина, яка поглинає все шкідливе з нашого організму. І подивіться, яку красу ми отримали, яке це смачне. А якщо ми дамо йому трошечки охолонути, почекаємо, потерпимо, ми отримаємо. Ну, друзі, це дуже смачно. Одним словом, нагадаю вам, що сюди входить. Сюди входять яблучка, порошок какао, масло вершкове, 82%, яйця і горіхи. Все. Випікаємо, отримуємо таку красу до ранкової кави. Отже, друзі, з вами була лікар-дієтолог Оксана Скиталінська. Будьте такі добрі. Перш за все, поставте мені лайк, підтримуйте україномовний контент. По-друге, підпишіться обов'язково на мій канал. По-третє, розішліть посилання на цей смачний рецепт і на мій канал своїм друзям. І по-четверте, надсилайте мені свої, ваші рецепти, і я з величезним задоволенням виконаю їх тут, от в нашому відео. Тому, дорогі друзі, з вами була Оксана Скиталінська, лікар-дієтолог. Харчуйтеся правильно, будьте здорові, усміхайтеся по життю і ніколи не здавайтеся, тому що нам потрібно прожити довго і якісно. Далі буде!